Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Наталія Сидорчук «Добре серце». Василь Петрович, як кожна старша людина, вранці прокидався разом із сонцем. Саме тоді й виходив зі своїм вірним другом графом на прогулянку. Але коли вийшов у коридор, прокинувся, скупа сльоза скрутилася у куточку ока. Виходити на прогулянку Василь Петрович більше не мав з ким. Його графа більше не було. Але Василь Петрович вирішив не зраджувати второваного маршруту. Ступаючи крок за кроком, чоловік думав про ті 12 років, протягом яких поруч завжди був граф. Під ногами шаруділо жовте підсохле листя. Колись вони домовилися з дружиною, що це буде їхній останній собака. Тоді їм було по 65 років, а графу лише 3 місяці. Цуценя було таким кумедним і товстолапим, невгамовним, допитливим і талановитим. А тепер усе це закінчилося. Годину, а може й більше, Василь Петрович накручував кілометри і подумки спілкувався зі своїм вірним другом. А потім розвернувся і поплентався до будинку. Назустріч йому йшла дівчина, майже дівчинка. Поряд з нею накульгував немолодий пес із сивою мордою. «Твій?» – спитав Василь Петрович. «Ні», – відповіла дівчина. «У сусідній квартирі чоловік помер, а вівчарка залишилася. Родичі дали 2 тижні, щоб його прилаштувати, інакше його або присплять, або викинуть на вулицю. А Лора уже стара, їй 9 років, вона нікому не потрібна. Ось щодня приходжу у цю квартиру, годую її і вигулюю, спробую прилаштувати. Успіхів тобі, добра дитино, усміхнувся Василь Петрович і пішов далі. Цілий день він думав про стару Лору, але так і не наважився поговорити з дружиною. Прокинувся посеред ночі, не міг спати, а заснув лише під ранок. Він проспав довше, ніж зазвичай, а коли встав, дружини не було вдома. На кухні лежала записка «Пішла в магазин».
Василь Петрович наважився, швидко одягнувся, схопив повідок графа і майже побіг до того будинку, де напередодні зустрів дівчинку. Вересневий дощ барабанив по парасольці. Чоловік подзвонив у двері. Йому відчинила вродлива струнка жінка. «Доброго дня. Я щодо собаки, яка у вас живе. Кажуть, ви хочете її віддати?» Заглядав у вічі незнайомці старий чоловік. «А я її викинула», – відповіла жінка. «Тільки смердючої вівчарки мені тут не вистачало». «Але ж ви казали, що даєте дівчинці, яка її вигулює 2 тижні. Та мало що я казала. Набридла мені, жерла багато, як свиня, і спати на диван лізла. Якщо вона так вам потрібна, пошукайте біля будинку. Я її на вулиці залишила вранці». Василь Петрович обійшов навколо будинку, потім ще раз, а далі побіг на сусідні вулиці, але собаки ніде не було. Старенька вона, довго на вулиці не протягне, подумав Василь Петрович, одягнув куртку та пішов шукати Лору. Василь Петрович уже майже дійшов до свого будинку, коли зателефонувала дружина. «Василю, ти де? Щось тобі хочу сказати, але наперед прошу, щоб ти не сварився зі мною». Мабуть, знову якогось бомжа нагодувала або кота з дерева зняла, подумав Василь Петрович. Та кажи вже, сказав він. Ти знаєш, я поверталася з магазину додому, а вона сиділа у дворі, через 2 будинки від нашого, просто під дощем. А поруч записка лежала: хто має добре серце, забирайте. І на землі мокла у калюжі папка з її документами. Я знаю, Василю, ми вже домовилися, але ж вона така старенька, сива, як і ми. Ти тільки не гнівайся. Василь Петрович глянув уперед. Метрів за 20 стояла його дружина. В одній руці вона тримала сумку з продуктами, в іншій – телефон. Лора сиділа біля її ніг. Василь Петрович щосили побіг до дружини. Її сиве волосся було геть мокрим, окуляри від переживання зовсім запітніли. Він поцілував її холодні щоки і взяв покупки. «Ходімо додому, дівчата», – усміхнувся Василь Петрович. «Лоро, будеш тепер нам за рідну душу, гаразд?» Лора на знак згоди у відповідь гавкнула і пішла поруч з новими господарями до свого нового дому.